Всім привіт, друзі, ви є на каналі Панда, і в сьогоднішньому відео ми будемо грати, коротше, в таку гру, там, де ми будемо босом, виявляйте, босом, цілим босом. Босом якоїсь компанії, босом, я не знаю, чого взагалі ожидати від цієї гри. Надіюсь, ти підпишешся і поставиш лайк, ну а ми починаємо це круте відео. Пам! Коротше, і в нас вже є перший level. Level. Тут нам треба, напевно, кого вибрати, кого нам взяти на роботу. Давайте подивимось, хто в нас є все-таки. Чекайте, може ми навіть звук скрутимо. Хто в нас є? Значить, перший, в нього є, він не просить багато грошей, він дуже багато буде приділяти своїй роботі, і він, ну і він тупий. Ну ладно, подивимось, хто є другий. Він буде потребувати багато грошей, він буде мало часу приділяти роботі, і він є дуже розумний. Ви знаєте, я навіть, я думаю, візьмемо того нігра. Все, вибираємо ось тебе. Далі хто? Когось треба звільнити. Так, ну перший є такий от злий, такий, а, ти, ти. Добре, перший в нас крав мої речі. Красти недобре, запам'ятайте. Перший крав мої речі, той, що надутий, а другий нагадив в офісі. Може він щось, якісь пакетики не, вип... не викинув чи щось таке. Ну, я думаю, що звільнимо з того, що крав мої речі, тому що красти реально не можна. Ем, добре, перший день є. Тепер у нас що? Тепер у нас реклама! Класно! Дуже класно. Все, друзі, реклама з... реклама не закінчилась. Йой, я, звичайно, дуже вибачаюся, але таке життя. Все, далі. Далі нам е, треба розписатись. Розписатись? Добре. Розписались. На. Ще один розпис. Добре. Чи це не розпис? Що це є взагалі? Добре, плюс. І ще раз треба розписатись. Окей. Пам-пам-пам-пам. Що за розписи якісь дебільні? Ладно, давай ще раз все. День другий є. Ми багато. О, а тепер нам треба буде роздавати, напевно, зарплати. Так, добре, давайте от тобі дамо, ти дуже заслужив. Я тобі все-таки роботу дав, бляха. Добре, давайте всім дамо тобі на дев'яносто штук баксів. Ну ладно, у мене всі працівники хороші. Значить, давай тебе, тебе. Значить, ти, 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 тобі даємо гроші. Я тобі, тобі вже не треба, о тобі. Як тут тобі дати гроші? На. І ну і тобі ще на кінцевому, на кінцевій зупинці. Ну все, хватить. А ті, що там на останній легка, вони просто не добре працювали, то вони заслужили. Все понятно. А поки у нас йде реклама, друзі, я тебе прошу, страшно прошу, будь ласка, спустися сюди от і підпишись. Це саме краще, ми працюємо для цього вже не знаю скільки. Ми доб'ємо тих п'ятсот підписників, і це буде дуже класно. Тому підписуйся. Ну, а ми переходимо до гри. А що в нас є далі? Далі у нас є реклама.
Йой, як воно мене бісить. Добре, все, реклами нема. Понятно. Тепер, тепер що я? Тепер якийсь прийшов. Е, ну і що мені з того? Not allowed. А, і нам треба його, типа, зняти, ось це все. Так ти, як ти, як ти прийшла до роботи? В якому робочому виді? Як що ти собі таке дозволяєш? Це тобі треба зняти. І ще цепочку тобі треба зняти. Добре. Тобі треба цепочку і ту фігню зняти. Проходь. День четвертий виконано. Знову робота. Робота, робота. До речі, друзі, ми знімаємо три відео в тиждень. А це означає п'ять годин монтажа в тиждень. Ви роз... Просто п'ять годин сидиш під телефоном і просто собі, о, то, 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 так. Реально, поставте лайк за це. Я би поставила лайк блогеру. Поможіть мені. За, зацініть айфончик, до речі. Добре, ми переходимо до наступного. Нам треба тут... Що нам треба тут? А, треба показати йому, що там збирати. Добре, отут позбирай, отут і отам. Іди, іди, збирай, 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 збирай. Отут. Ото то збирай. Чувачок. Все, дозбирав. сто вісімдесят доларів плюс. А тепер що я? Так. А тепер тобі треба дати ту фігню. Добре, тобі треба дати, коротше, тебе. І тепер тобі треба дати ту фігню. А, я, і то ми маємо або звільняти, або ти. Добре, ну, тебе то точно треба туди. Або звільняємо, або назад. Добре, всі молодці. Ви знаєте, а може спробуємо виключити інтернет? М? Не зараз. Так, і що тепер? І тепер дивимось, хто що робить. Kick out. Вони сплять. Kick out. Не можна спати на роботі. Все понятно. Все зрозуміло. Плюс багато доларів. Я виключив інтернет, звідки тут та реклама. Добре. Далі, що тобі треба? Тобі треба нагодувати тебе? Ну, що ти хочеш? Е, поїсти? Добре, їмо. Добре. Щоб поїсти, типу, щоб вона не бачила, йой. Що за робота? Все, поїли, щоб вона не бачила. Все, добре, що тепер у нас є? М-м, тепер у нас є якась сумочка, я не розумію до чого. Ну, і по традиції реклама. Ну нічого, ми зараз виключимо інтернет, будеш знати, як мені тут рекламу показувати. До речі, у нас запись хоча б записується? Записується, все окей. Все. То я сказав тобі, що не треба мені твоєї реклами.
Дуже перед вами вибачаюсь, дуже сильно. Фух, добре, ну і що тобі тебе тепер треба? Привіт, п'ять, давай, давай, йо-йо-йо-йо-йо. Так, нам, нам треба всіх розвеселити. Привіт, п'ять, давай, п'ять, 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 окей. Добре, ще кого розвеселяємо? Тепер тебе розвеселяємо. П'ять, окей. Добре, а тепер кого? Тепер тебе. Давайте п'ять, окей. І тепер тебе розвеселяти. П'ять. Окей, всіх ми розвеселили, друзі. Е, Ні, ну я, звичайно, думаю, що це відео тобі реально дуже сильно сподобалось, і ти поставив лайк і підписався. Ви були на каналі Панда. Пандочка. А тепер подивіться. Підпишись, будь ласка, на канал. Па-па-па-па.